Віра Павлівна згадує, прийшла працювати на «Запоріжелектротранс» у 1972-му в 17 років. Має світлину з тих часів.
Це була кінцева зупинка 10-го маршрута, м'ясокомбінат. У нас там була дедушка, він приходив на конечну і робив нам всім дівчаткам фотографії на пам'ять. І так в мене ця фотографія осталась на пам'ять.
Віра Павлівна розповідає, 25 років пропрацювала водійкою трамвая на лінії і вже стільки ж водійкою трамвая маневрового. Каже, полюбила свою професію за її романтичність.
Дуже подобається трамвайчик, дуже робота. Это в юності, це була романтика. Це була романтика, молодими всі були. І дуже подобається робота. 53 роки на одному производстві працюю. Проробила в лінії без аварій, по всім маршрутам: 10, 12, 14, 15, 1, тройка, 16. Всі мої маршрути були. 25 років на лінії.
Якими трамваями легше, от якщо так згадати, керувати? Ті, що раніше були, чи оці, що зараз?
Ні, якщо що зараз. Раніше були дуже холодні трамваї. Ми і в валенках працювали, і в шапках, платках, все було. Зими були дуже холодні. Сейчас хорошо, девочки отдыхают, мне кажется.
Євдокія Карпівна прийшла на «Запоріжелектротранс» ще 20-річною дівчиною. Каже, завжди мріяла бути водійкою трамвая. Працювала на першому маршруті. За час роботи на підприємстві була і водійкою-наставницею. Передавала свої досвід і знання молодим колегам.
С любовью идем на работу.
З любов'ю йдемо на роботу, з бажанням. Отримую задоволення від своєї роботи.
У «Запоріжелектротрансі» кажуть, зараз активно працевлаштовують жінок-водійок і не лише на трамваї та тролейбуси. Пані Марина проходить стажування на посаду водійки автобуса. Каже, завжди мріяла водити велику машину.
Я коли була мала, казала, хочу дуже-дуже велику машину. Ну, на сьогоднішній день маю дуже-дуже великий автобус. Пройшла безкоштовне навчання на категорію Д у програмі She Drive. Це міжнародна програма. Закінчила навчання і прийшла, працевлаштували мене. Проходжу практику, вже завершую і сподіваюсь, далі буду працювати на великому автобусі. Наїздила вже майже місяць, в кілометражу не скажу, багато. По всім маршрутам міста, майже по всім. Дуже важко з-за того, що дуже великий автобус. Ну, а так все виходить.
У Запоріжжі 12 жінок пройшли навчання за програмою ООН «Жінки Ші драйвс». 7 з них цьогоріч вже чекають на працевлаштування. Зарплати для жінок-водійок на «Запоріжелектротрансі» обіцяють достойні.
Середня заробітна плата Водія автобусу складає десь 36 тисяч гривень, від 32 до 38, залежно від категорії, відсутності скарг та виконання плану. Тож, безумовно, дівчата йдуть, працюють. Також дуже пишаємось тим, що є працівниці, водії трамваїв, які працюють по 50 років. Уявіть собі, вони прийшли сюди 18-річними чи 20-річними і от зараз продовжують передавати свої знання і, звісно, виконувати дуже-дуже потрібні справи. Будемо вдосконалювати мережу нашої транспортної системи, тому що це основна задача міста.
Нині в трамвайному депо «Запоріжелектротрансу» працює 370 працівників, 99 з них – водії трамвая, з яких 77 – жінки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.